Добрий день, мене звати Daniel von Maydel. Коли я навчався у католицькій семінарії, щоб продовжити своє життя як священнослужитель, я й гадки не мав, що вітер занесе мене зовсім в іншу сторону і у світ кіно і телебачення. З дитинства я багато років займався вокалом, бальними танцями, професійно займався легкою атлетикою. З 6 років і понині працюю моделлю, а також зараз навчаюсь на журналіста та телеведучого.
Стоп! Перекадровуємось.
Я розмовляю українською, англійською, вивчаю італійську мову, а також, якщо дуже треба, можу заговорити на русский. І я дальше забыл.
Я завжди готовий до
Я завжди готовий, що не менш важливо, я завжди готовий до експериментів, як зі своєю зовнішністю, так і з професійною діяльністю. Тож, буду радий співпраці. До зустрічі.
Стоп!